І так, всім привіт. Сьогодні попробуємо з вами розібрати чарти опенів в кеші шість Max звичайному. Тобто, які руки ми відкриваємо, з яких позицій, які викидаємо і так далі. Погнали. Для того, щоб це все розібрати, нам потрібна програмка G T O Wizard. Ну, це не є програмою, це є браузер і штучка, такий прикольчик. Тут можна подивитися е, кеш шість Max. Е, На жаль, поки що немає спотів нижче, ніж N L п'ятдесят, але для нас то різниці великої не буде грати, бо ми завжди хочемо катати краще, правильно? Тип ми вибираємо загальний, це краще рішення, використовуючи префлоп сайзинги, яким віддає перевагу G T O. Тобто, як G T O хоче опенитися і так далі. Для початку, ось у нас є позиція U T G, це перша позиція, з якої ми приймаємо рішення. І які руки ми з цієї позиції відкриваємо. Да, тобто тут тузи всі сютові майже, туз два suited ми відкриваємо в сорока трьох відсотках е, випадків, але я не бачу проблеми відкривати і сто відсотків, тим більше на лімітах менше, ніж N L п'ятдесят. Е, Off-suited до туз десять, карманки до шісток сто відсотків, далі п'ятірки, четвірки, трійки і двійки е, з різною, різною частотою. Так само коннектора є ось тут п'ять чотири suited, які ми відкриваємо дуже рідко, це сім відсотків, шість п'ять suited, сім шість, вісім сім, дев'ять вісім. Е, Вся дев'ята лінія сютова. Королі це йдуть до король п'ять. Тобто король вісім ми з повною частотою відкриваємо. А от король сім, король шість, король п'ять це вже от частоти чуть-чуть змінюються. Бродвеї, зрозуміло. От, наприклад, король валет suited, та відкриваємо вже не сто відсотків, даму валет взагалі сорок відсотків. І король десять <laughs> suited відкриваємо тільки в нуль цілих восьми десятих відсотка випадків. Окей. Давайте до наступної позиції, то йде хайджек у нас. Що ми рейзимо з хайджека? Тут вже чуть-чуть більше, <clears throat> чуть-чуть ширше. У нас там було сімнадцять і шість відсотків, тут двадцять один відсоток. Е, окей, поїхали. Вся тузова лінія. Так само, як було в утюгу, тільки туз тут вже повністю відкривається. До туз десять, так як і було, додавалось тільки туз дев'ять з п'ятдесятьма семи відсотками. Е, Бродвеї були всі. Е, король десять, дама десять, валет десять з різною частотою. Карманки всі вже до п'ятірок. Та? Тобто там були шістки, з якими ми відкривали сто відсотків, далі з різною частотою, а тут от п'ятірки додавалися ще сто відсотків і карманки нижче з іншою частотою. І коннектора сютові п'ять чотири, шість п'ять, сім шість, вісім сім, дев'ять вісім і е, дев'ять сім сютові, це один відсоток випадків. Тому можна їх також виключити звідси. Так як там ми відкривали всю дев'яту лінію і е, Бродвейну, да, валетову, тут ми додаємо вже більше восьмої лінії, окрім валет вісім сютових.
Їх, типа, дуже рідко відкриваємо. Якось так воно виглядає. Далі, переходимо до катофу. Тут вже все буде набагато ширше. Е, Ми тут вже відкриваємо двадцять вісім і дев'ять відсотків рук. Це всі тузи сютові, всі королі сютові, з вирахуванням король два сютових, тому що вони в п'ятдесяти відсотках випадків. Е, Дами до п'яти, до п'ятірки сютової. Офсютні тузи це йдуть до туз вісім сто відсотків, потім туз сім дуже рідко, туз шість не відкриваємо, бо воно не ловить стріти, це логічно. І туз п'ять офсюти додається так само. Вся десята лінія офсютна, вся восьма лінія, ну, як я казав, додається просто плюс одна лінія офсютова, сютова, це сьома лінія. Тобто там ми відкривали з хайджека восьму лінію, а от з утюга відкривали тільки дев'яту, і воно отак от додається по одній лінії. Е, все, окрім десять сім сютових, вони тільки в двадцяти відсотках випадків. Ну і з коннектора, понятно. Карманки вже четвірки так само. Переходимо до батона. <clears throat> На батоні у нас буде один з найширших діапазонів опена. Е, там на катофі ми відкривали всю сьому лінію, тут додається ще вся шоста лінія сютова. Тузи, королі, дами вже всі відкриваються сютові. Е, до валет п'ять С, п'ята лінія. І потім йдуть коннектора, типу шість п'ять, сім вісім, сім шість, п'ять чотири вже набагато чаще відкриваємо. Е, і ось, типу, коннектора з пропущеною одною, типу сім п'ять. сім п'ять, дев'ять шість, десять сім, десять вісім і так далі. Тузи офсютні майже всі, крім туз два. Це єдиний туз, який ми не відкриваємо на батоні. Е, добавляється от тут вже дев'ята лінія, да, і шоста. Якщо ми на катофі відкривали е, сьому і десяту, то тут вже відкриваємо дев'яту офсютову і шосту сютову. Якось так воно виглядає з цієї позиції. Е, і S B. S B Open три B B. Дивимося, з чим ми опенимося. Ми опеним майже все насправді, окрім прям поганих рук. Тобто у нас тут в опені, чому тут не сто відсотків частота деяких рук, наприклад, тих самих то, туза, того самого туза короля, бо інколи G T O хоче їх лімпити, бачите? Тобто заходити через лімп. У нас тут лімпу буде одинадцять відсотків і рейза тридцять сім з половиною відсотків. В загальному це всі тузи. Туз два з батону не відкривалися, тут вона теж не дуже хоче відкривати їх, але хоче лімпити, тобто грати через лімп. Е, восьма лінія офсютова додавалась, якщо там була дев'ята, тут вже восьма. Е, на квартоні була шоста лінія, тут вже вся п'ята лінія сютова відкривається. Е, тузи, королі, дами це було вже. Добавилися валети, не всі, окрім валет два сютових, валет два сютовий він хоче лімпити.
І якось так виглядає у нас ситуація по офсютовим, це восьма лінія додавалася. Король вісім повною частотою, дама вісім п'ятдесят на п'ятдесят майже, валет вісім теж п'ятдесят на п'ятдесят. І якось так воно тепер виглядає. Окей, давайте тепер розберемося з сайзами. Це одне з найголовних. Е, з утюга і з хайджека ми опенимося два Б Б. Чистенько, рівненько, без видумувань. З катофу два точка три блайнда. І з батона два з половиною блайнда, ну і з С Б три блайнда. З С Б навіть можна збільшувати сайзи там до трьох з половиною, до чотирьох, там вже як кому зручніше, хто де катає і яка в кого поляна. Але для початку, якщо хтось або починає грати, або хтось підзабув чуть-чуть чарти опенів, тобі можна або перемалювати, або зайти на цей самий сайт. Просто префлоп тут безкоштовно можна розбирати, можна собі розібрати і е, опени з якими сайзами, що ми робимо на три бети. От, наприклад, ми собі налаштували, що ми заопенили з два блайнда з утюга, хайджек по три бетах, і можна, наприклад, глянути, з чим ми граємо е, просто пуш all-in сто блайндів. Ми граємо з туз королем, там королем, туз королем і так далі. Ну, на наступних е, таких відосах я ще розкажу більше про цю прогу, а так поки що можете собі виписати ці всі ренджі опенів, по ним катати. Це завжди по G T O опени і префлоп завжди буде плюсовим. Тому можете пробувати. І наступний раз розберемо, напевно, якусь захист Б Б і що робити на три бети і так далі, щоб вже розуміти, як грати на префлопі повністю, і далі перейдемо до постфлопу. От, якось так. Покажу вам ще раз, щоб ви собі могли заскрінити, перемалювати, не знаю. От у нас діапазон опена з утюга, діапазон опена з хайджека, діапазон опена з катофа, діапазон опена з батона і з С Б. Получається все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.